Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я би сьогодні роздумував і разом з вами на таку тему загублене та знайдене, шукати та й знайти. А може так би можливо було би це е, назвати Боже бюро знахідок. І чому я про це сьогодні хотів би пороздумувати? Бо я сьогодні читав п'ятнадцятий розділ Луки, не будемо читати його разом, запропоную вам кожному прочитати цю, весь цей розділ. Це Луки, п'ятнадцятий розділ, і там деякі моменти дуже важливі. Коли я читав, то я звернув увагу на знайдену вівцю. І там кажуть, що чоловічок, який мав сто овець, одна з них загубилася, він кинув дев'яносто дев'ять, пішов, ретельно шукав, він знайшов. І мав дуже велику радість, поклав її на плечі, приніс. І прийшов до хати, він скликав друзів, скликав сусідів і каже: порадійте зі мною, бо я знайшов ту вівцю, яка була загублена. І далі резюме. Він каже, кажу, що вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більше, ніж за дев'яносто дев'ять праведних, які не потребують покаяння. Наступна притча така сама. Притча про загублену драхму. І е, Господь він каже, або якщо жінка, маючи десять драхм, загубила одну, та чи вона не возьме віника, та чи вона не світильника не включить, та чи не ретельно почне шукати, аби знайти, а коли знайде, то покличе сусідок і скаже: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. І далі він каже, а, такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І далі йде таки ж опять притча про блудного сина, або я сказав би, що про загубленого сина, бо він загубився. Він оставив, батька оставив в дім, і він там загубився, на чужині. Але дивіться, Господь каже, що той батько виходив, і він дивився, і як побачив здаля, що той син йде, дивіться, що він сказав. Бо цей син мій був мертвий, ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. Знаєте, дуже важливо звернути увагу на ті потуги, про які говорить Господь. Він докладає зусиль, щоб знайти. Знайти мене, знайти вас. І це торкається не тільки спасіння, бо він шукає різного роду людей, яких він потребує. І знаєте, хотілося сьогодні на це зважити. Дивіться, ми ці притчі три ми читали, і вони про те, що знайшлося, і про те, що яка була велика радість, бо знайшлося.
І я собі пригадав випадок, який був в моєму житті. А ми їхали з Запоріжжя через Dnipro, і там з автовокзала ми до, до, желез... до залізниці йшли, і мої доньки ще маленькі були, були важкі сумки такі, і вони трималися за ті сумки, але ж я не відчував їхньої руки. Але як я зморився, поклав сумку додолу, позирнув і не побачив доньки однієї моєї. Я дуже злякався, я кинув ту сумки ті і побіг назад. Я дещо недалеко пробіг, і я побачив мою доньку. Очі, які були повні сліз. Таке німе питання в, в, в оцих очах, як так сталося, що я сама? Де мій татусик? Де мої рідні? Чому я тут одна? Що це таке, що так людей багато? Але знаєте, я хочу вам сказати, що, напевно, я радів, що знайшов її більше, чим тоді, коли вона народилася. Я такий був задоволений, що я знайшов. Моє серце розпирала радість, бо я знайшов ту, яка загубилася, яку я дуже полюбляв. І тому це важливо сьогодні для нас. І знаєте, Господь продовжує шукати. А чи знайшов Він мене, чи знайшов вас? Знаєте, про що я кажу? Бо Він шукає тих, хто йому вклоняється в духі та істині. І ми читаємо Івана, четвертий розділ, двадцять третій віршик, такі слова: «Адже надходить час, і вже тепер він є, коли а, правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. І таких істини, бо Отець шукає собі таких поклонників, бо Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істини». Це важливо, чи він знайшов мене, чи вклоняюсь я в дусі істини, чи я з ним одного духа. Бо коли Павло казав, він каже, що той дух, він живе в мені, він повинен вести мене до цього істинного поклоніння в дусі та істини. Наступне, на що я звернув увагу, він шукає, хто у вірі та вірних. І дивіться, він шукає тих, кому скаже добрий і вірний раб. Шукаю тих, хто усе здолає та залишиться вірним. Знаєте, коли ми читаємо Об'явлення два десять, такі слова: «Будь вірний аж до смерті і дам тобі вінець життя». Бо вірні отримують перемогу вже тут, на цій землі. Дивіться, що каже Іван. І це перше Івана п'ять чотири. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемагає світ, це віра наша. І це дуже важливо, чи я вірний, чи я у вірі. Бо Бог любить тих людей, які шукають Його у вірі. Він каже, бо так треба, щоб людина, яка шукає Бога, щоб вона вірила. Що ще шукає Господь? Він шукає тих, кого не лише його доля турбує, а й тих, хто потребує допомогу. Дуже гарний текст Святого Письма, то Єзекіїля двадцять два тридцять, і пророк каже так: «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би у виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов». Чи я сьогодні серед тих людей, який стоїть у виломі, який стоїть перед Божим обличчям, щоби шукати Божого обличчя і Божого милосердя і милості для свого края, для своєї неньки України. Знаєте, це важливо, чи він знайшов мене, чи він знайшов вас, чи ви вірні в тому, щоби стояти за свій народ. І ми, дивіться, Павло, він говорить про це до Филипян два чотири. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Бог шукає таких людей, які не зациклені на собі, які бачать не тільки радість, а й бачать і горе, і турботи, все, що є навколо. І це так важливо. Знаєте що? Він шукає тих, хто відповідає на його любов. І ми читаємо перше Івана, п'ятий розділ, один два. Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога, і кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємося. Чи я відповідаю на любов? Знаєте, Бог свою любов доказав. І ви всі знаєте той віршик з Римлян, коли ми читаємо п'ятий розділ. Але питання до мене, він шукає мене, чи я відповідаю на його любов. І це важливо, чи я підтверджую свою любов до нього. Наступне, кого він шукає? Він шукає тих, хто приносить плід і їх благословляє. Ми читаємо Івана п'ятнадцять шістнадцять. Сам Господь, він говорить наступне. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоби йшли ви і приносили плід, і щоби плід ваш зоставався, щоб дав вам Отець. Того, чого ви попросите в моє ім'я, Він завжди дасть. І це важливо. Він завжди шукає плоду на кроні нашого життя. Гарна крона, гарне листя, а чи є гарний плід? І це він каже, що, що він каже? Що він хоче, щоби дав вам Отець, чого тільки не попросите в ім'я моє. Але що? Але він приходить і шукає плід. Чи не безплідний я? Згадайте ту історію, коли Господь прийшов до тої смокви, і він шукав, і шукав тих ягід і не знайшов.
Важливо, він приходить до мене, чи він знайшов той плід. Це важливо. Що ще шукає Господь? Він шукає тих, хто збирається в Його ім'я, тих, хто цінує Його присутність і спільність. Він шукає таких людей. І ми читаємо Матвія вісімнадцять двадцять. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Знаєте, Павло казав, що вже в той першій церкві серед християн уже деякі мали такі звичаї, що вже не шукали. Де є Христос, де є спільність, де є церква, вже мали таке. Але ви зважте сьогодні. І тому Господь шукає тих, які збираються в Його ім'я. Він шукає тих, де серед кого може сказати, ось я з вами тут, бо ви в ім'я моє зібрані. І що ще шукає Господь? Він шукає та спішить назустріч усякому, хто шукає його обличчя. Чи я шукаю? Чи це для мене важливо? Знаєте, ми читаємо двадцять шостий псалом, восьмий віршик. Давид каже так: «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». І сто четвертий псалом, четвертий віршик. «Пошукуйте Господа і сили Його, лице Його завжди шукайте». Знаєте, це важливо. Це так, як люди, які кохають один одного, мають перше кохання. Саме важливо для них бачити обличчя того, кого любиш. І любов завжди рухає до того, щоби бачити це обличчя. І Господь шукає тих людей. Він шукає учнів, наполегливих та старанних, що не рахують себе вже досконалими. І Господь говорить так, дивіться, ми читаємо Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий віршик. «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете покій душам вашим». Ви зверніть увагу, він каже, прийдіть до мене всі. А чи я йду? Він шукає, він слухає, як того сина. Вийшов іздалека, побачив. І дивіться, що, чого і кого він шукає. Він шукає учнів. Він каже, прийдіть і навчіться від мене. Навчіться. Знаєте, дуже багато людей хотіли би навчитись ходити по воді, помножувати хліб, зцілювати, воскрешати, може ще щось, вогонь з неба зводити. Але Господь каже, прийдіть і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. І як ви це знайдете, то знайдете і спокій душам своїм. Дуже важливо, бо він шукає. Він шукає тих, у кого є час на побачення та спілкування з ним. Знаєте, це особливо. І Господь говорить наступне. Ми читаємо Матвія шість шість. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини Зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Знаєте, це одне із моментів дуже важливих. Знаєте, я не один раз в житті бачив, коли хтось із тих, хто любили, були на побаченні, і друга половинка запізнювалася. Ця людина нервує, не знає, куди, куди подіти того букета, ходить туди-сюди, озирається. Знаєте, хочу звернути увагу, чи дійсно я шукаю час на побачення з ним. Знаєте, інколи на все вистачає часу, але ми забуваємо, що він чекає. Як Господь воскрес, він, він каже жінкам, підіть, скажіть моїм учням, я їх там чекаю. Він чекає на нас. Чи я дійсно та людина, яка спішить на побачення з ним? Знаєте, це говорить про те, чи є дійсно людина в дусі, яка живе не по плоті, а по духу. Знаєте, що ще він шукає? Тому є, є ще дуже багато чого він шукає в нашому житті, і ви можете ще додати. Але знаєте, тому, щоб досягти успіху, важливо не ховатися та приймати за Боже, за Божу обітницю, триматися за Божу обітницю, як Давид і багато людей. Але хотів би зважити ще на тих людей. Він шукає і тих людей, які ховаються від нього. Знаєте, є люди, які ховаються. І давайте ми згадаємо, хто ховався. Адам сховався, і Господь каже, та де ти є? Він говорить Іллі, Ілля, чому ти тут? Він говорить Йоні, який втік від обличчя його, чому ти там? Він звернув увагу та шукав Фому, коли він прийшов, і всі учні були разом. А де ти є, Фома? Знаєте, коли Господь сьогодні запитує, важливо зрозуміти, чи я не ховаюсь від нього, бо він шукає тих і тих, хто ховається. І тому сьогодні, щоб мати якийсь успіх в тому, щоб знайти і бути знайденим, важливо звернути увагу, триматися Божих обітниць і не ховатися. Як Давид казав, одне шукаю, тільки одне хочу. Це важливо, що я шукаю, що я хочу. Ісая каже так, п'ятдесят п'ять, шостий віршик. Шукайте Господа, доки і можливо знайти Його, і кличте Його, як Він близько. Користуйтесь Його порадою. Знаєте, що він каже? Ми читаємо Матфія сім, сім, вісім, каже так. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому.
І це важливо сьогодні зрозуміти, що є таке от бюро загублених речей і знахідок. Якщо я загубився, завжди пам'ятай, що Господь шукає тебе. Він хоче знайти і потішити, бо Він не хоче, щоб хтось загинув. Він раді того Він і прийшов на цю землю, щоб знайти таких, як я і ви. Він той, хто шукає, як оту вівцю одну, що заблукала в пустелі. Він той, хто шукає, як оту одну монету, маючи десять, але одна загубилася. Він той, хто чекає. Якщо я той син, що кинув домівку батька і пішов собі геть. Він шукає, щоби знайти, шукає, щоби прийняти, щоби сказати, що ти той, хто був мертвий і ожив, той, хто пропадав та й знайшовся. Тому дуже важливо сьогодні в нашому житті знайти, шукати і бути знайденим. Хай Господь вас рясно благословить. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, допоможи, щоб я був знайдений Тобою у всіх тих ракурсах, про які ми сьогодні говорили. Допоможи, щоб кожна людина, вона була знайдена Тобою. І дай ту жагу, щоб шукати Тебе всім нам. Бо Ти кажеш, хто шукає, той знайде. Хто просить, тому дадуть. Хто стукає, тому відчинять. Ми знаємо, Господи, що Твоє серце завжди відчинено до наших молитв. І коли ми шукаємо, то ми обов'язково знаходимо Твоє обличчя, і Твою любов, і Твою милість, і Твоє прощення. Господи, благослови нас. В ім'я Ісуса Христа ми благали про це. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай ніхто не втрачає, не втрачає надії бути знайденим Господом. І не втрачає надії знайти Його, бо Він каже, хто шукає, той знайде. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь всіх вас захистить, вас, ваших діточок, онуків, батьків, ваших друзів, ваші церкви. Нехай Божий покров буде над всіма вами. Нехай Господь рясно благословить кожного із вас в цьому дні. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні.